У Горішніх Плавнях провели в останню путь захисника, який боронив незалежність та свободу батьківщини. На війні з ворогом загинув Андрій ДЕМИДКІН. Життя військового обірвалося у сорок сім років. Попрощатися та віддати останню шану загиблому прийшли рідні, військові, мешканці та керівництво громади.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги, побратими загиблого героя. Сьогодні ми проводжаємо в останню путь нашого земляка, солдата Збройних сил України Демідкіна Андрія Володимировича, який загинув у бою за Україну. Народився Андрій п'ятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в місті Джамбулі в Казахстані. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році сім'я переїхала в Україну в місто Комсомольськ. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році закінчив вісім класів середньої школи номер один в місті Комсомольську. Згодом отримав професію токаря. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому — тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому роках проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил України. Із тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по дві тисячі двадцять другий рік працював на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті. двадцять другого квітня дві тисячі двадцять третього року добровольцем пішов захищати батьківщину на російсько-українську війну. двадцять другого червня дві тисячі двадцять третього року вірний військовій присязі стрілець стрілецької роти, солдат Збройних сил України Андрій ДЕМИДКІН героїчно загинув в населеному пункті Новомихайлівка Донецької області. Світла і вічна пам'ять про подвиг Андрія Демідкіна назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Траурна церемонія відбулася на території меморіалу. Їхні імена будуть жити вічно з військовими почестями. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким з приводу непоправної втрати.